Заплющіть очі та уявіть своє життя без зору. Це смуток і печаль. Протягом всього свого професійного життя я борюсь за те, щоб зберегти зір та якість життя моїм пацієнтам. За десять років як офтальмохірург я провів понад п'ятнадцять тисяч операцій. Але і цього мені здається замало. Можна зробити більше та краще, коли маєш найсучасніше обладнання та лікуєш виключно за європейськими протоколами. Ми турбуємось про здоров'я очей пацієнтів із усіма патологіями. Це і дитяче відділення, яке включає в себе хірургію косоокості, лікування короткозорості у дітей нічними лінзами, апаратне лікування і лазерні корекції зору на апараті останнього покоління. Хірургія катаракти з імплантацією якісних європейських та американських штучних кришталиків. Складні операції на сітківці та задньому відрізку ока, лазерні методи лікування захворювань сітківки, лікування глаукоми та інших офтальмологічних захворювань. Для покращення якості та результатів лікування наш офтальмологічний центр оснащений виключно новим обладнанням, а деякі взагалі єдине в Україні. Одним з таких є надсучасний жовтий лазер Ізерет. Завдяки цьому апарату лазерне лікування захворювань сітківки показує ще кращі результати та є комфортнішим для пацієнта. Я пишаюсь кожним лікарем з нашої команди офтальмологічного центру і впевнений, що разом врятуємо зір тисячам пацієнтів.